Доброго ранку, прокидайся на ваших екранах сьогодні. Рік, як ми в прямому ефірі. Ми дякуємо, що ви з нами. І традиційно, якщо ви знаєте, в цей момент ми розповідаємо, чим запам'ятався сьогоднішній день. В історії, ну але сьогодні в нас особливий день. Тому фактами про цей день поділиться ведучий нашої рубрики історія питання. Олександр Войт. Доброго ранку. Доброго ранку. Ну як настроєння сьогодні? Ну настроєння хороше, праздничне. Вам всі ставляться запитання. Ми не оминемо. Розповідайте, чим запам'ятався сьогоднішній день в історії? Ну, ви знаєте, останні дні квітня і там початок травня. Це завжди так чи інакше воно пов'язано з закінченням другої світової війни у Європі. І власне сьогодні відзначається там, 80 років, як американські війська звільнили е, концтабір Дахау. Uh -huh. Ну, насправді Дахау він фігурує досить часто, коли йдеться про нацистські концтабори. І от дуже цікаво, чому констаборів було так багато, але фігурує він найчастіше. Він дуже символічний, тому що ви абсолютно правильно зауважили. Є Аушвіц, да. да, звільнення якого ми відзначаємо uh -huh. в січні, і це був концтабір смерті. Фактично конвеєр, де ну, знищувались люди, і він був одним з найбільших. А Дахау це був першим концтабором, які е, постановили значить е, нацистські нацистська влада. Тільки буквально місяць, як вони до влади прийшли, і вони створили цей концтабір. Дахау він був концентраційний там. Перевиховання політичних опонентів і ізоляція, значить, uh -huh. там неблагонодійних. Скажімо, uh -huh. да. і їх використовували для різних робіт. Там, скажімо, ціллю прямою знищення там не було. Да? Ну, помер uh -huh. той помер, як кажуть, але там плакати не будемо. Але там мета була інша. Uh -huh. І Дахау, власне, став початком того. Крім того, я вам зараз наведу, нагадаю, таке дуже поширене вислів, який коли прийшли за євреями, я там не встав, тому що я не єврей, пам'ятаєте фільмах. це так, сказав так. Мартін е, Немелер, який це пастор е, протестантської церкви німецької, який там в цьому Дахау і власне і провів всю війну. Крім угу. того, якщо ви знаєте такого австрійського е, психолога, віктор Франкл, угу. який написав книгу е, Господи, скажи життю так. Угу. В якій він описав, що потрібно робити в концтаборі для щоб того, щоб да? Да, не збожеволіти, ага. не чекати швидкого звільнення і не казати, що все пропало. Да, а жити одним днем. І угу. тоді угу. можна залишитись здоровому розсудку. От, власне, такі дві дуже відомі персони там угу. фактично знакові для угу. нацистського режиму. Ну, для цих що ще стало сьогоднішнього дня? Ну і звичайно, звичайно. Сьогодні побрались Адольф Гітлер і Єва Браун напередодні своєї своєї загибелі. Так питань у неї не було до нього, що все пропало вже. А ти тільки зараз кличеш да. мене? Ну саме ви розумієте, в чому саме цікаве було? Що фактично за один день до того як померти, вони побрали. Uh -huh. Вони побрались, хоча е вони були знайомі з 29-го року, з 29-го Гітлер. ну, Ви знаєте, якщо б це ми говорили з вами не про Гітлера, а про якусь пару, це б дуже романтична історія могла б uh бути. -huh, uh -huh. Фактично, Ромео і Джулієта там померли в, в один словами, день. Да, yeah. Вони познайомились у му році. Йому 40, їй 17. Вона працює помічницею фотографа. Він uh -huh. 4 роки не може до неї підійти, uh -huh. все не знає з якого, значить, боку до неї. Вони потім, там, 15 років ні, трошки менше. Вони були разом, і потім він говорить: от мій наступник адмірал Дьоніц, а ми з тобою, Люба, завтра, значить, сьогодні ми побрались, а завтра ми з тобою на Звучить Звучит молодим, а питання в неї: до Дьоніц, а чого наступник? Це що, щось це буде чи що? Ну, отак. Ну, Слушай, насправді мав... звучить дуже романтично, якби не прізвище Гітлер. Знаєш, але насправді ну, погодця, що звучить романтично. Ну <гум> <гум> ні. О, є ж <гум> інша історія, ви знаєте, коли Росія. Яном в чат рулетках розповідають, uh -huh. як вам така персона, яка пройшла війну, була отруєна газом, був незадоволений результатами. там побудував державу, і значить, там ну, слухайте. Ми насправді можемо дуже довго говорити на ці теми історичні, бо ми того всі дуже полюбляємо. Але я так, хочу так. нагадати, що матеріали Олександри виходять традиційно щопонеділка і середи. Тож питання про що буде завтра? А, завтра як не дивно і як це непогано, знову про війну. Uh -huh. Знову про війну, але в, в іншому ракурсі ми всі бачимо, що о, тут наш сусід один uh -huh. е, постійно лякає війною. Але у нас є знайомі такі за океаном, які теж готуються до такої війни, uh -huh. фактично, починаючи з 45-го року. Америка і з ними країни НАТО вони розробляли плани того, як е, напасти і знищити радянський союз. І радянський союз так само uh -huh. не відступав. От завтра ми поговоримо про ці плани. Бо якщо все, все, все менше спойлерів, менше спойлерів, дочекайтеся завтрашнього дня. Так, дякуємо ще раз вам з нетерпінням. Чекаємо свіжу порцію Дякую, історії питання. Олександр Войт, дякуємо вже завтра.